Добрий день, дорогі дітки! Ми вже з вами малювали ведмедика фарбами. Сьогодні ми будемо малювати ведмедика простим графітним олівцем. Малюнок у нас буде чорно-білим. Також можна малювати ведмедика лайнером або гелевою чорною ручкою. Кольоровий фломастер або кольоровий олівець можна додати у малюнок, щоб підкреслити творчий задум. Кольором можна підкреслити якусь особливу деталь у вашому малюнку. Але більше одного кольору, будь ласка, не використовуйте. Малюнок має бути чорно-білим. Мета нашої роботи, головне у нашому сьогоднішньому завданні – це штрих. Ми будемо багато штрихувати, щоб передати шерстку нашого ведмедика. Штрих має бути акуратним, рівним і коротеньким. Він має передати коротеньку шерстку ведмедика. Розгляньте, будь ласка, зразки ведмедиків. На зразках ви бачите спрощені зображення ведмедиків. Іноді це портрет, іноді ведмедик не повністю намальований. Яку композицію вибрати, як саме ви хочете намалювати ведмедика, вирішувати тільки вам, який у вас сьогодні настрій, такого ведмедика і малюйте. Але сьогодні ми також дізнаємось, як же намалювати ведмедика, щоб він був як справжній.